Вітаю, друзі! 30 квітня. Відновлюємо нашу постійну рубрику «Ігор Мосійчук. Запитання і відповіді». Ви ставите свої запитання в мене на телеграм-каналі і під цим відео, і наступного дня отримуєте на них відповіді. Отримуєте їх о 9 ранку. Отже, друзі, питання з телеграм-каналу, які поставили вчора мої читачі, глядачі і шановні підписники. Пане Ігор, вітаю! Чи є якась в Україні ваша спілка однодумців? Якщо так, то як до неї вступити? Запитує Фані Шіп. Фані Шіп, вступити і чи є спілка? Є Українська Всесвітня Асамблея, яка об'єднує українців за кордоном, українців в Україні. Мета її – зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою. Якщо бажаєте долучитись, напишіть мені, будь ласка, в описі цього відео буде адреса на моя телеграм-адреса. Питання. А навіщо нам зараз ядерна зброя? Це гіпотетичне питання. Ми готові її використати чи ні? Що це дасть? Думаю, що час стримування вже пройшов. Готові отримати наслідки. Дивіться, я скажу так. Якби в нас була ядерна зброя, з'явилася якимсь чином, я думаю, при правильному підході вона б допомогла б зупинити війну. Але вона в нас не з'явиться. А трендьож наших зелених гнид і особисто Зеленського про ядерну зброю – це не більше, ніж піар на цій чутливій темі, від якого Україні тільки шкода. Тому що у випадку з цим краще робити, а не трендіти. Питання. А з якого часу в Україні з'явилася смертна кара? Чи як трактувати теракти, підриви, усунення проти громадян України за її межами, поза судовими рішеннями? Можна сказати, а хто це зробив? Але в багатьох випадках можновладці самі цим хизуються. Ну, дивіться, генерал Москальков не був громадянином України. І <clears throat> Це елемент війни. Але навіщо про це трендіти? Навіщо накликати цим біду? І чи хизуються інші країни такими речами, якщо навіть в часі війни здійснюють чиюсь ліквідацію? Ні. А тут навипередки Роман Костенко, Володимир Зеленський, Володимир Зеленський, Роман Костенко. Заваліть хлібальника краще, бо горе від таких ліквідаторів буде. Мир чи перемир'я обіцяють у найближчому майбутньому. А чи можна сподіватися, що в зв'язку з цим відбудеться обмін всіх на всіх? Сподіватись можна. І я вважаю, що обмін всіх на всіх має бути первою умовою миру чи перемир'я. Я не вірю в те, що він протримається довго, мир чи перемир'я, тому повернути своїх додому наш священний обов'язок. Якщо навіть одне це буде вирване з перемир'я, то слава Всевишньому. Існує думка, що війна триватиме ще до літа 2026 року. Чи вірите ви, Ігоре, в такий сценарій, за яких умов він можливий? Дивіться, війна може тривати і до літа 2026-го, і пізніше, може припинитись раніше. Я не вірю, що вона зараз зупиниться. Дуже багато зацікавлених в її продовженні. А чому літо 2026 чи якась інша дата, я навіть не знаю, та й знати сильно не хочу. Доброго дня, дуже поважаю ваш труд. В мирному плані, що пропонує так звана коаліція бажаючих. Додані пункти про необмеження армії та отримання Україною п'ятої поправки, як в НАТО. Хитро закрутили. І чи піде Трамп на таке? Навряд. Чому з такими вибриками Європи і Зеленого Трамп мовчить? Останнім часом прямо тиша, хоча в Трампа дедлайн. Трамп намагається нагнути всі сторони, які учасники переговорів і учасники війни. Він намагається нагнути Україну, нагнути Росію, нагнути європейських глобалістів. Наскільки це йому вдасться, я не можу сказати, але дуже вболіваю, тому що нашій країні, Україні, потрібен мир.
Чи буде обіцяний глобалістами імпічмент Трампа? Не буде. Чи нам промивають мізки, споплюжуючи його репутацію? Чи є реальна загроза? Нема реальної загрози. Це чисто репутаційні речі, це вносять, аби внести, аби попіаритись на цьому і не більше. Більшість трампістів і республіканців є і в Конгресі, і в Сенаті. При меншій кількості імпічментів президента не було, не кажучи про це все. Тому не ведіться і не слухайте глобалістичних газет по ранкам. Шановний пане Ігорю, що ви думаєте про так звану альтернативну історію? А саме про те, що раніше була високорозвинута цивілізація, яка не тільки збудувала піраміди Єгипту, гігантські храми в Бальбеку та по всій планеті, але й усі класичні будівлі в усьому світі, створила нас, людей. А потім загинула в якійсь глобальній катастрофі, яку хтось ретельно приховує від людства. І цей хтось сфальсифікував всю історію. Що вам відомо про це і що ви думаєте про це? Дивіться, я не займаюся альтернативною історією. Я практик. Я практикуючий історик, я дуже люблю історію, у мене багато книг з історії різних. Я вивчаю історію, але вивчаю по першоджерелах, тобто по даних архівах. Всі оці домисли, посилання і так далі, і так далі. У мене дружина, до речі, захоплюється деякими елементами альтернативної історії, у нас з нею постійно дискусія по цьому питанню виникає. Ну, десь отак. Крім того, я віруюча, релігійна, православна людина і не сприймаю такої альтернативи. Чи буде відміна воєнного стану в цьому році? Можливо, і буде, але чи приведе це до закінчення війни? Так, невже у зелених шмарклів буде можливість вийти сухими з води? Яка вірогідність, що вони куплять собі безпеку? Велика вірогідність. Для того, щоб на планеті наступив мир, їм готові дати безпеку. Дивіться, з мирного плану американців вибори зникли, а Росія вже не піднімає питання легітимності Зеленського і каже, що мир важливіший від, власне, легітимності Зеленського.
Доброго дня. Вы смотрели интервью Леонида Ройтмана Ростиславу Шапошнику и Севе Каплану? В них он рассказывает, что Украина управляется российской мафией, Солнцевскими и Севой Могилевичем через генералов СБУ и купленными чиновниками от депутатов до президентов. И олигархи Фирташ, Порошенко, Пинчук и так далее пляшут под ихнюю дудку. Что вам известно по этому поводу? Дивіться, вплив клану Сєви Могилевича і Солнцевських і Лужніковських російських був досить великий. Але з часом він зникав. Взагалі, історія кримінальної України, кримінальна історія України, вона досить цікава і вона насправді може відкрити багатьом очі на те, що відбувається зараз. Багато знаних політиків співпрацювали з різними угрупуваннями. І скажу вам так, хотів би і думаю, що й зроблю декілька ряд матеріалів в подальшому з людьми, які, як кажуть, в темі, які знають і які можуть розповідати навіть не по чуткам, а з реальних речей, які самі з цим зіштовхувалися. Друзі, 21 питання на сьогодні. Ще раз нагадую, що відновлюємо рубрику і що будемо відповідати на ваші питання. От іще тут з'явилось. Так, снесут ли режим Зеленського після війни? Режим Зеленського знесуть. І це буде дуже болюче для України. Але будемо намагатися зробити так, щоб в якнайм'якшій формі позбутися Зеленського і його зелених гнид. Хроніки Рідіка. Ну, десь так. Ігор Красавчик, дякую. План Трампа кращий, ніж Стамбул 22, бо в плані Трампа нема обмежень на ЗСУ. План Трампа гірший, тому що ми втрачаємо більше територій. І тому що за період цієї війни ми втратили людей мільйон. І покалічили ще таку саму кількість. Тому план Трампа не може бути ніяк кращий. Не тому, що Трамп поганий, а тому, що час упущений. Чи буде запроваджено податок на карткові перекази для фізичних осіб між собою? Думаю, до цього дійде.
Если в мирном договоре будет пункт о признании Америкой Крыма за Российской Федерацией под договором подпись Украины, то это то же самое, что и признание Украины? Дивіться, Україна не може підписувати угоду з Сполученими Штатами і Росією, тільки з Росією. Тому що ми не воюємо з Сполученими Штатами. Сполучені Штати можуть як гарант там приймати участь в підписанні, якісь свої речі вносить, але не більше. Вопрос, когда выпустят наших политзаключенных? Есть вариант, что даже при Зе им прикажут это сделать? Спасибо. Є такий шанс, і думаю, він може наступити дуже навіть швидко. Запитання, чи закличе Зеленський своїх іудеїв, соплемінників, переселятись в Україну на зачищені від українців руками Путіна і Зеленського території? Після того, як всі світові ЗМІ почнуть робити гевалт, Іран вдарив брудною ядерною бомбою по Ізраїлю. Дивіться, наша земля зараз забруднена більше, ніж Ізраїль. Я не вірю ні в теорію Небесного Єрусалима, ні переселення, не вірю в найближчий час. Чи звільняють українську землю від українців? Звільняють. Але я думаю, з іншою метою абсолютно. Їм потрібна земля. Їм українці не потрібні. Тим, хто звільняє від українців землю. А щодо переселення, не вірю. Швидше палестинців переселять. Так. Чи мають право українці, які зараз за кордоном, сформувати альтернативний легітимний уряд, який може вплинути на внутрішню і міжнародну політику нашої країни? Ні, не мають. Якщо це буде зроблено, це буде розкол України, українців і ні. Це буде нести дуже погані і негативні наслідки. А когда конец войны? Друзі, ну моє прізвище не Олексій Арестович, тому я не дам вам відповідь на це запитання. Я можу коротку перспективу з вами обговорювати, але гадати на картах Таро точно не буду.
Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною, процвітаючою. Нагадую, що це наш старий новий проект, ми його відновлюємо. Ігор Мосійчук, запитання і відповіді. Поставте свої запитання під цим відео і отримаєте завтра на них відповідь. І також можна поставити свої запитання в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, Ігор Мосійчук, Носорожка. На сьогодні все.